Другий день без газу живуть мешканці трьох військових гуртожитків на Богунії. Це 250 родин. Без жодного попередження газопостачання вимкнули напередодні о 10 ранку.
Ми просто чисто случайно я встигла наготувати якраз їсти. Ну так і гріємо в мікроволновці. Одне й те саме по три рази в день. Чоловік теж приїхав у відпустку з АТО. Ну так обходимося тим, що є. Ніхто нас не попереджав абсолютно. Ми вийшли готувати їду, не подоварювали навіть супи дітям і цей газ просто відключили, перекрили.
Ми зараз думаємо, як нам приготувати їсти. Включати електро якісь плити в себе в комнатах, полетить вся проводка. Просто ще будуть одні проблеми.
Люди почали цікавитись і з'ясували, що газ їм відключили за борги.
Все в нас виплачено вчасно. Ми перечисляємо всі гроші на будинок управління номер 3 в Озерне. Озерне не перераховує гроші на газове хазяйство. І так ми залишилися в боргу. Самі жителі нічому не винні зовсім.
У будинку управління пояснюють, мешканці цих трьох гуртожитків заборгували за спожитий газ 20 тисяч гривень. Втім, борг підприємства перед компанією «Житомиргаз» понад 130 тисяч.
Розрахункові рахунки будинку управління арештовані з 2010 року. Нашими коштами розпоряджається виконавча служба. В порядку черговості всі кошти, що є, погашаються. В порядку черговості всім організаціям. А заборгованість підприємства 15 мільйонів. Це стало за рахунок того, що всі військові містечка, які були на території Житомирської області, були передані на органи місцевого самоврядування, борги були передані як на будинку управління номер 3, як правонаступнику.
Мешканці звернулися за допомогою до міськради, але там розводять руками. Гуртожитки – це військове майно, і ці проблеми поза межами впливу міської влади.
Чоловіки там захищають, а нас зараз, ну, над нами знущаються. І що, їм кидати то все, їхати сюди розбиратися з цим? Як по-другому?
Люди нарікають, вони стали заручниками ситуації. За відповідями йдуть до компанії «Житомиргаз».
В будинку проживає вдова, проживає сім'ї важко поранених. Людина, яка пройшла аеропорт, пройшла всі гарячі точки, яка прийшла, яку забрала держава захищати нас з вами. Розумієте? І зараз, дивіться, такі сім'ї, в яких зараз чоловіки там воюють, на передовій стоять. Чоловікам вертатися і вас виносити з кабінету, це буде.
Я вас дуже добре в даній ситуації розумію. Є вихід з даного положення, який ми в даній ситуації рекомендували. Є можливість укласти договір вас в даній ситуації. Но хтось з вас один, хтось з вас, да, можете укласти, хтось з вас один повинен буде відповідати, збирати кошти зі всіх абонентів і розраховуватись по загальному будинку. Все, крапка.
То яка людина согласиться всі борги на себе повісить? Ви мені скажіть.
Ніхто борги на себе вішати не буде.
А як?
Починається з нуля, ялки-палки, все.
Мешканці погодилися на такі умови, на укладання договорів людям дали 10 днів і на цей час пообіцяли відновити газопостачання. Але попередили, у разі невиконання умов 22 лютого газ знову відключать.